На початку тижня ми запитали вас, чи наступний президент, представник Сходу України, зможе консолідувати український народ? Так вважають сімнадцять відсотків учасників опитування на нашій веб-сторінці. Ні, сімдесят вісім відсотків. А що з цього приводу думають мешканці української столиці, дізнавались наші київські кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко.
Тимошенко только объединит.
Тимошенко тільки зможе об'єднати Україну. Янукович – ні. Я бачу, куди він іде і куди він хилить. Він пішак, яким керують олігархи.
Я думаю, что Янукович сможет, потому что у него мозги в голове есть.
Я думаю, що Янукович зможе, бо в нього мізки в голові є і команда хороша.
А все так будут. Самое главное, чтобы жить было хорошо.
Та, Господи, головне, щоб жити було добре. При чому тут, що він за російську мову?
Господи, да при чем тут язык?
Об'єднає обов'язково.
Об'єднає обязательно.
Ну, це його основна задача. Щоб об'єднати всіх нас, щоб вийти е, з честю з того положення, в якому є Україна.
Не об'єднає, бо жодна політична сила на це зараз не здатна. А справа в тому, що зараз роз'єднаність саме духовна більш між регіонами, тому е, жоден кандидат не може цього зробити, духовно об'єднати Україну. Бо е, та людина, яка зможе це зробити, її зараз при владі немає.
Об'єднати Україну вони ніяк не зможуть, тому що, тому що Україна у нас різна.
Казати постійно, повторювати розкол, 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 е, то будемо мати розкол. В принципі, в розколі України ніхто не зацікавлений, цього не буде.
Янукович, ну, судячи по тому, що вони говорять по телебаченню, як вони бачать свої подальші дії, вони Україну не з'єднають. Ті питання, які вони виносять на перший, на перший розгляд, вони, я думаю, що не, цьому не будуть сприяти. Юля, я теж думаю, що ні.
Ни тот, ни тот не будет.
Ні той, ні той не об'єднає нас, тому що пропаганда у нас гарно попрацювала ще з дві тисячі четвертого року, з минулих президентських виборів, коли політики почали навмисно ламати країну навпіл.
Я думаю, що народ вже сам об'єднається, хто би не прийшов к владі.